Доброго дня всім! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті сонячний інвертор Axioma, який приїхав, був в окупації 8 місяців, після чого його було звільнено, і тепер він у нас на ремонті. Так, характеристики у нас 2000 вольт ампер і 2000 Вт. Заявлена потужність в вольтамперах співпадає з ватами. Напруга акумулятора 24 вольта, 95 ампер. Заряд по сонцю 80 вольт максимум. Так, ну що ж, спробуємо вмикнути, він трошки прогрівся. Подивимось, як він себе веде. Пишіть. І засвічує восьму помилку. Вхідна напруга 35 вольт. Акумулятор 23. Да, дивно. 35 вольт, хоча нічого не підключено. Так, рухаємось далі. Восьма помилочка — це у нас помилочка якихось компонентів внутрішніх. Платку я зняв. На платки пошкоджень жодних. Під платкою теж якби все нормально. А ця ось плата, буває, трансформатор закорачує. З іншої сторони діодик потім чорніє. Якби візуально ціла. Поки що відкину цю плату, спробую. Ні, на даний момент поки що транзистори доступні, їх можна перевірити на всяк випадок. Так, діодик показує ціленький, транзюки ціленькі. Отже, зняв я плату. Перше візуально бачу, що трошки пилючки набило, але там все залаковано, де пилюка. Якби там питань немає. Знизу тараканчики поживають. Ну, якби це нормально. Ну, для них уже. І в блоці живлення зверху, там де дежурочка, 7915, якісь стабілітрончики чи діодики. Один діодик, видно, корпус почернів, резистор згорів. Якби тут є питаннячко. І швидше за все проблема в 7915, так як, наскільки пам'ятаю, якщо напругу показує на вході по мережі високу, то 7915 або згоріла, або в обриві, або електроліти. Так, візуально то ми зрозуміло, що тут згоріло резистор, діодик і, можливо, інший діодик. Але який номінал мав резистор, чи 1 Ом, чи 10, чи 50, Невідомо. Отже, або з іншого подивитись інвертора, або знайти якусь схему. Так, ну що ж, яка ситуація, що я в чому зміг трохи розібратися? Резистор 2,2 Ома стоїть на вхід, точніше на діодик, через який живиться 70, іде живлення на 7915, 7912. Через цей діодик іде живлення на інпут. Резистор згорів. Згорів причина чому? Допускаю, що діодик, який стоїть із землі на мінус живлення, підгорів. Зараз він показує 22 Ома, так як він не повністю вигорів. В результаті 7912 їй стало не вистачати, або якесь було перевантаження, і почав горіти 7, цей, на 2,2 Ома. У будь-якому випадку тут у нас діодик стоїть на землю із граунда, а тут у нас 2,2 Ома. Це по схемі. Ну що ж, платку я відновив, точніше схему відновив, 2,2 Ома, діодик поставив з граунда на мінус, цей діодик ціленький лишився. Якщо він ціленький лишився, то можна допустити, що 7912 теж ціленька лишилася. Тому зараз підключаю живлення, запускаю, але без процесора, тому що якщо там щось раптом з живленням не так, ну, не хочеться, що хоча б процесор лишився б живий. Так, замінив я діодик один резистор і замінив ще інший діодик, який вже з блока живлення йшов на вхід 7912. Можливо, з цим діодиком щось було, тому що один раз я запустив, резистор у мене 2,2 Ома знову згорів. Замінив я резистор і замінив той діодик. Ну, раптом він там пробивається або щось йому трапляється, бо 7912 робоча, по ній питань немає. І підключив, вімкнув екранчик і підключив підсвітку не на цей роз'ємчик, а переплутав на цей роз'ємчик. І діодики там, походу, якісь бабахнули. То що бахнуло і задиміло. Якби бути обережними, роз'єми поруч сплутати дуже легко. А наразі маємо от такий от результат.
223, споживання 0,9 ампера, працює стабільно. Отже, зараз замінюю несправний діодик, світлодіод, який згорів, на індикацію, і збираю інвертор. Поїде далі на схід захищати енергетичний фронт. Ну що ж, інвертор зібраний. На виході показує напругу 228, світодіодики я замінив. По факту напруга 219, ну типу 220. Якби все працює. Всім дякую за перегляд.